Продається частина добротного будинку у тихому і дуже мальовничому місті у районі Основа, біля лісу і озера. У будинок заведені усі комунікації. Є твердопаливна піч та колонка-скважина на подвір'ї. Багато різних споруд для ведення домашнього хазяйства. Льох, сарай, є гараж з оглядовою ямою. Площа будинку майже 70 квадратних метрів. Три кімнати, <clears throat> дві окремі. Площа ділянки 5,5 соток. Город виходить в ліс, а до озера 2 хвилини пішки. Дуже мальовниче місто.